Добрий день, інспектор Савчак, Старшина відділення поліції.
Добрий день.
Там водій е, є знак, проїзд без зупинки заборонено. Свідомо нарушуєте, так?
Е, даю документи. Будете писати постанову.
Ні, будемо для початку розбиратися, чому ви так зробили.
А що я не так зробив?
Ну, знак проїзд без зупинки заборонено там стоїть.
Так.
Ви його, напевно, порушили, тому що нема знаку «Дай дорогу», так?
Ну ви ж ліпше за мене знаєте.
Ні, я вас питаю просто, чому ви так свідомо робите.
Я його не порушив. Як я можу порушити то, за що немає відповідальності? Як ваше прізвище?
Савчак.
Можна Савчак? А можна ви десь з, з Грозового чи звідки?
Я? Хто вам таке сказав, що зразу?
Так. Ні, ну можна ваше службове посвідчення?
Так, звісно, можна.
Покажіть. Савчак Ігор Степанович до двадцять п'ятого. Ігор Степанович, а чому ви правила порушите дорожнього руху?
Так. Я? Яким чином?
Так. Ну ви знаходитесь на проїзній частині, на перехресті ходите туди-сюди, туди-сюди.
Ну, я йшов до вас.
Ні, а для чого на перехресті ви тут стоїте? Що ви тут виявляєте?
Ми?
Я.
Зупиняємо всіх порушників дорожнього руху.
А це як ви зупиняєте порушників дорожнього руху?
Якщо людина порушує правила дорожнього руху, значить він порушує свідомо, правильно?
А презумпцію невинуватості хтось скасував в нашій державі?
Його треба зупинити.
А що, ви може скажете, що я зараз порушник?
То ми, ну, то ми будемо що? Ні, то ми будемо розбиратися.
Ні, розбиратися ми не будемо. Ви будете розглядати справу про адмінправопорушення.
Ні, ми ще поки що і не розглядаємо. Я тільки для, для початку вас запитав, чому ви порушили ці правила.
Я нічого не порушував.
Ні, просто чому ви не зупинилися, мені цікаво. У зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що цей знак стоїть не згідно з державних...
Незаконно. Ви, ви це знаєте. Ви впевнені в тому, що він стоїть там незаконно, так?
Я...
Ви ж десь зверталися, напевно, вам вже давали якесь роз'яснення по тому знаку, так?
Для чого мені роз'яснення, якщо у нас є закон, який чітко трактує, як правила встановлюються. У нас є нормативні акти, підзаконні акти, у нас є державні стандарти України, в яких вказано, як дорожні знаки повинні розміщуватися на проїзній частині.
Ага. Ви вже знаєте.
Ага.
Про цей знак ви вже, напевно, знаєте неодноразово, так?
Я про всі знаки стоп знаю, тому що є певний алгоритм дій, як їх встановлюють.
Так.
І мені не треба знати, це написано в правилах дорожнього руху, в державних стандартах, я повторюся вам ще раз, і в законах України.
Ясно. Ну ті знаки, по-перше, ми не встановлюємо, розумієте? Я не знаю, хто його там встановлював і на якій там підставі його встановили.
А чого ви під ним стоїте, якщо ви його не встановлювали?
Ми не конкретно стоїмо під ним.
Ну а як це? Ви стояли практично за знаком три метри.
Вас я просто зупинив через те, щоб ви, що, чому ви не зупинилися. Хотів вас просто розузнати ту інформацію, чому ви не зупинилися.
Розузнали?
Так?
Я щось порушив?
Так, ви говорите так, що той знак стоїть там незаконно, наскільки я зрозумів.
Я щось порушив?
Якщо він стоїть там незаконно, значить ви не порушили.
А чому ви зараз перед тим хвилину говорили, що ви зупиняєте порушників?
Якщо він там...
Ну, значить, вони не порушники, якщо вони не зупиняються на цей знак стоп.
Так? Ну то ми ще не, то ми ще до того не дійшли.
Ну, ви ж кажете, зараз сказали, що я не порушив, тому що знак стоїть незаконно.
Якщо не, якщо ви знаєте, якщо ви впевнені в тому, що він там незаконно встановлений.
А як можна бути впевненим, коли...
Тому що в мене такої інформації немає.
Дивіться, ця інформація є в правилах дорожнього руху і в державних стандартах України.
Так. Так. Так, так, перед знак.
Є пункт правил дорожнього руху, який чітко регулює встановлення дорожнього знаку «Проїзд без зупинки заборонено».
Так.
Так.
Такий знак може стояти тільки на ЖД переїзді. І все.
Переїзд, правильно.
Більше він ніде не може стояти.
Цілком з вами згідний.
Таким чином, тут ЖД переїзд.
Цілком з вами згідний, так. Там має бути ще знак «Дай дорогу», крім того знаку.
І ще додаткова табличка ще має бути.
Ще табличка, правильно.
А тут вона є.
Немає, немає.
В правилах як вказано, якщо знаки стоять не згідно державних стандартів України, за відповідальності за ці знаки немає.
Немає, так.
Тобто водії, які проїжджають без зупинки, вони, от скажіть просто, що люди знали в Старому Самборі, водії, які проїжджають цей знак «стоп» без зупинки, вони не є правопорушники.
Якщо... Так. Так. Тоді ми, значить, переходимо до іншого питання. Якщо дорожній знак встановлений неправильно, значить його, його вимогами керуватися ми не повинні. Переходимо тоді, значить, на дорожню розмітку. Є ще різні стоп-лінії, наприклад, або розмітка, яка називається «Дай дорогу».
Так. Так.
Ми тоді можемо, значить, дивитися тоді по, по дорожній розмітці. Ну, на даний час тут затерта просто, давно не поновляли ту розмітку.
Добрий день. Жетон надіньте. А, є, добре.
Розмітка теж затерта. Ну, поки теж кажу, я розмітку не розмальовую, так я не можу.
А як він фізо здав цей інспектор? Можете мені пояснити?
Ну, напевно, напевно, швидко бігає.
Швидко бігає, я думаю, він хіба швидше котиться, ніж бігає. А ви старосамбірський чи чиї ви є?
Добре, пане Руслан, так, я вас добре дуже, дуже знаю, цей, е, на майбутнє кажу.
Так.
Е, я просто ці знаки не встановлюю, я не можу розуміти.
Я вам дам одну хорошу, не пораду, а підказку.
Так.
Дорожні знаки ви не встановлюєте, але управління патрульної поліції або ваш районний відділок поліції погоджує, і державна, і районна адміністрація погоджує встановлення будь-яких знаків, нанесення будь-якої дорожньої розмітки на дорожнє покриття. Тому ви не можете казати, що ви їх не встановлюєте. Ви погоджуєте встановлення дорожніх знаків, розумієте?
Ну, ну так, на вищому рівні, я, я розумію, я на вищому рівні так. Тут просто бачите, ну, е, наша...
Ну, тому я нічого не порушив. Люди повинні знати, вони не раби, розумієте, ми не раби вже. Тут нема чого, як в добрі старі часи ви собі стали на перехресті і зупиняєте, хто не зупинився на знак стоп. Для чого? Як цей знак стоп, ну, через, вибачте слово, через задницю стоїть.
Ну, бачите, в нас багато є різних нюансів, і взагалі, і не тільки по нашій роботі, і по, і по дорозі, розумієте?
Ну, слухайте, але ви водіїв притягуєте, напевно, за на зупинку на цей знак стоп.
Розумію. Е, буває так. Буває, буває так.
А як ви так це робите?
Якщо людина визнає вину, ніби і цілком свідомо.
А як можна визнати вину того, що людина не зробила?
Е, ну, ще раз говорю, <laughs> я не можу відповідати за всіх.
Ну, поясніть мені. Як? Ну, а як ви притягуєте, якщо е, не, не існує відповідальність за цей знак? Я вийду на хвильку, можна?
Ну, конкретно за цей знак.
Так, давайте я, я вийду, я вийду.
І, будь ласка, я б ще попросив, пане Руслан, може пару метрів далі візьму поворот, щоб цей.
Ходіть, просто розберемо цей знак, і щоб ви вже на майбутнє знали, де можна зупинятися, і, і більше, як тут можна проїжджати без зупинки. Тут ні дорожньої розмітки, ні додаткових табличок.
Тому що, тому що, тому що кажу, ніхто тим не займається на даний час.
А чому? Ну, я ж керівника вашого сюди викликав на цей дорожній знак.
І що, помінялося щось?
Просив. Ні, тому що йому в задниці. Тому що він, вибачте слово, займається не тому, щоб якось заохотити вас для того, щоб ви несли службу правильно, а для того, щоб когось грошей зберегти, десь щось порішати, ви розумієте? Оце діяльність вашого керівника, розумієте?
Ну, ми можемо звернутися повторно тоді туди, ну, ще раз поговорити.
Ну він зараз знову скаже, ну,
Якщо, якщо нема на це реагування, значить треба якось виходити з положення, я так.
ну треба написати рапорт на ім'я начальника, щоб він е, якось, ну, не знаю, звернувся до міського голови чи районного голови, щоб голова сказав, що цей знак стоп стоїть погано. Ну він, ну, він взагалі тут не має стояти.
Встановлений з порушенням, правильно, я вас зрозумів.
Ось, дивіться, от зупинився автомобіль. Для чого?
Так. Ну то він дивиться на дорожній знак, виконує його ніби вимогу, розумієте, отака ситуація. Ну, але, Ігор.
Як ваше ім'я, нагадайте мені? Ігор. Його легше буде зняти або просто це перехрестя відрегулювати. Тут краще поставити оцей знак «Дати дорогу два один» сюди, замість цього стоп знаку. От знак стоп два один висить, бачите є?
Ну правильно, можна поставити такий самий знак сюди, так.
Такий самий знак сюди, замість знака стоп. І все, і не дай Боже, якесь Д Т П, вже воно перехрестя якимось дорожніми знаками регульоване, розумієте? І в разі якогось Д Т П вже буде видно, хто винуватий, хто правий, хто не дав дорогу, хто дав дорогу, розумієте?
В такому випадку так.
Тут можна не зупинятися.
Якби я, якби я встановлював знак, я б так встановив.
Ну.
З вами я згідний цілком.
Але для чого? Ну, ви розумієте, керівництво, от ваше керівництво просто, ну, займається фігньою. Замість того, щоб допомагати якось людям, якось, я не знаю, якось заохочувати там вас якимись преміями, коли ви нормально несете службу, а вони максимально що роблять? Максимально бриють вас, розумієте? Ось ви С Р П П чи ви хто ви?
С Р П П.
Ну, а як прізвище, не прі... ну, прізвище начальника С Р П П?
Е, нашого Біян Василь Романович.
Він десь, ну, давніше вже тут служить.
Е, ну, довший час. Довший час.
Біян, як його?
Василь Романович.
Василь Романович. Біян Василь Романович. Зробіть що з тим знаком, бо я приїду особисто до вас, і я казав, один дуже хороший чоловік, буду вас карати дуже сильно, розумієте, згідно чинного законодавства.
Ну, я думаю, що не візьме до уваги.
Він один раз не взяв, зараз я...
Ну, я пам'ятаю, було вже таке ніби на рахунок цього знака.
Ну, я ж...
Десь ми, ми, рік або два роки тому минулий.
Ви... Та де десь півроку, напевно, може.
Ну, я пам'ятаю, що це було, я теж дивився відео, що там було таке, що з цим знаком вже розбиралися.
Його вже, дивіться, його вже там підварюють, доварюють.
А він же повалений, я знаю, скільки я знаю.
Все дуже простіше набагато робиться.
Ну, дивіться, від себе я вам скажу особисто, що я дійсно звернуся на рахунок того знаку, щоб роз'яснити, чи він тут стоїть законно чи незаконно. То я вам гарантую від себе. На рахунок нашого, на рахунок нашого керівництва, чи вони відреагують на то, я вам не можу сказати, бо я не, я не вони.
Це буде дуже добре, якщо ви так зробите.
Я свого меншого, я, я, я зроблю від себе.
Якщо ви звернетеся, а я вам обіцяю, якщо ви звернетеся, я, і ніхто не, нічого тут не зробить, я вже сам тоді звернуся до вашого керівника, якщо він вас не послухає.
Добре? Договорились.
Все, гарної вам зміни, до побачення.
Договорились. Я обов'язково. Все, будьте здорові, щасливо вам.
Колеги, а я, на відміну від е, всяких там нехороших керівників ес ер пе пе і ге ше ер, я своє слово дотримую. І якщо цей, цього інспектора не послухають, якщо його керівництво його не послухає, повірте мені, тоді воно йому прийдеться дослухатися до мене. Друзі, обов'язково поставте лайк, обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте по цій ситуації. Люблю, цілую, погнав далі.